Якщо це відео з'явилося у вашому просторі саме зараз, це не варто вважати простою похибкою алгоритмів чи випадковим збігом обставин. Карл Юнг називав такі миттєвості синхронічністю. Це особливий момент, коли зовнішня подія резонує з глибоким внутрішнім станом людини. Це знаки того, що у вашій внутрішній реальності, глибоко під поверхнею повсякденних думок, уже запущені процеси великої трансформації. Ви опинилися в цій точці не тому, що життя зламалося, а тому, що ви пройшли через те, що більшість людей намагається оминути будь-якою ціною. Ви зберегли свою внутрішню цілісність там, де інші втрачають себе, і тепер перед вами відкривається те, що Юнг описував як фінальне випробування, граничне зіткнення з власним несвідомим. Це переживання настільки інтенсивне, що воно або руйнує звичну структуру особистості, або радикально перетворює її, роблячи повернення до минулого стану абсолютно неможливим. Саме тут прихована справжня сила цього відкриття. Більшість людей, опинившись у такій кризовій точці, щиро переконані, що з ними відбувається психологічний крах. Їм здається, що їхня психіка дала збій, що вони зламалися, втратили опору, контроль і саму суть того, ким вони були. Проте для того, хто здатен бачити глибше, це не розпад, а прорив. Це момент, коли свідомість переростає свої колишні межі і виходить на абсолютно інший рівень організації. Якщо ви продовжуєте шукати відповіді, якщо ви не полишаєте спроб осмислити пережите, значить, вирішальний поріг уже пройдено. Тепер головне питання полягає в тому, чи усвідомлюєте ви таємницю того переходу, який вам відкрився. Адже в ту мить, коли приходить розуміння, усе, що сприймалося як нестерпне страждання, раптом розкривається як ініціація. Це необхідний етап внутрішнього дорослішання, який ніколи не попереджає про себе заздалегідь. Фінальне випробування не супроводжується ясними знаками чи логічними поясненнями. Навпаки, воно приходить під маскою глибокої кризи, втрати сенсу або краху звичного світу. Воно може проявлятися як раптове відчуження від людей, які раніше здавалися невід'ємною частиною вашого життя. Те, що раніше наповнювало життя, соціальний статус, кар'єрні досягнення, визнання оточуючих, раптом втрачає будь-яку цінність і здається порожнім театром тіней. Цей стан не обов'язково є клінічною депресією, хоча зовні може на неї нагадувати. Це те, що в глибинній психології називають відтоком психічної енергії від зовнішніх об'єктів.
Ваша психіка просто перестає інвестувати сили в зовнішній світ, тому що всі її ресурси зараз необхідні для фундаментальної внутрішньої перебудови. Ознаки цього процесу є чіткими для тих, хто вміє їх розпізнавати. Ви втрачаєте інтерес до соціальних ролей та масок, які раніше здавалися обов'язковими для виживання. Поверхневі розмови починають обтяжувати, а формальні стосунки викликають гострий внутрішній спротив. Те, що раніше надихало, більше не відгукується в серці. Близькі люди помічають ці зміни і часто сприймають їх як тривожний симптом, намагаючись повернути вас до колишнього стану, до так званої норми. Але в цьому і полягає ключовий момент вашої подорожі. Повернення не існує. Ви не можете повернутися туди, де ваші внутрішні межі вже стали затісними для вашої нової сутності. Психологічний контейнер, який раніше утримував вашу особистість, тріснув під тиском росту. Ваша психіка тепер потребує набагато більше простору, більше чесності та справжньої автентичності, ніж могла запропонувати попередня форма життя. Це не регрес і не деградація, це стрімкий ріст, який збоку виглядає як розпад лише для тих, хто продовжує жити в рамках неусвідомлених автоматизмів. Ізоляція, яку ви переживаєте в цей період, не є помилкою або побічним ефектом. Вона виконує точну і життєво необхідну функцію, яку Карл Юнг зафіксував у своїх спостереженнях за тисячами доль. Коли людина залишається наодинці, без звичного соціального віддзеркалення, вона неминуче зустрічається з тим, ким вона є насправді, а не з тим образом, який звикла пред'являти світові. Більшість людей уникають цієї зустрічі протягом усього свого життя. Вони заповнюють кожну тишу шумом, діяльністю, чужими думками та постійною стимуляцією, аби тільки не залишитися віч на віч із собою. Так їм вдається не чути запитань, які народжуються лише в тиші. Хто я за межами своїх ролей? Чого я насправді хочу, якщо відкинути все, чому мене навчили хотіти? Які риси моєї особистості справжні, а які є лише стратегіями виживання, сформованими через страх бути відкинутим? Ці запитання лякають, бо на них немає швидких відповідей. Вони вимагають мужності перебувати в невизначеності. Саме цю здатність ви розвиваєте під час фінального випробування. Ви вчитеся існувати без звичних психологічних милиць, тих опор, на які спирається більшість, аби не торкатися власної глибини.
Юнг не просто описав це теоретично, він пройшов цей шлях сам, зробивши власний досвід фундаментом для всієї глибинної психології. Знаходячись на піку професійного успіху, він раптом відчув, як усе всередині нього починає руйнуватися. Його відвідували образи та видіння, які оточуючі могли б назвати божевіллям. Сам він боявся, що втрачає розум. Але замість того, щоб придушити ці процеси ліками чи втечею у роботу, він обрав свідоме занурення в цей хаос. Протягом років він фіксував свою внутрішню подорож, перетворюючи власну психіку на дослідницьку лабораторію. Вій зовні виглядав як повний життєвий крах. Юнг зник із публічного простору, припинив публікації, а колеги та рідні серйозно сумнівалися в його психічному здоров'ї. Проте насправді він здійснював крок, який змінив розуміння людської душі. Він розробив метод активної уяви, вступаючи в діалог із тими внутрішніми силами, які зазвичай залишаються в тіні. Він дозволив собі прожити емоції та конфлікти, які медицина того часу вважала патологією. У цьому і полягає різниця між руйнуванням і трансформацією. Там, де зовні бачиться розпад, на глибинному рівні формується нова, цілісна структура. Проходячи крізь цей вогонь, він зрозумів: те, що виглядає як безумство, часто є природним етапом розвитку. Свідомість просто розширюється, інтегруючи ті аспекти, які раніше були приховані. В результаті такого переходу формується більш стійке і підлинне відчуття «я». Людина не божеволіє, вона приходить до здорового стану такого порядку, на який більшість ніколи не наважиться. Вона стає нормальною не в соціальному сенсі, а в екзистенційному, вільною від ілюзій, проекцій та запозичених ідентичностей. І саме тут розкривається головний конфлікт із традиційною психологією. Суспільство прагне негайно купірувати симптоми, повернути людину до колишнього рівня функціонування, до того зручного стану, який і став причиною кризи. Юнг же наполягав, цей досвід є посвятою психологічною смертю старого «я» задля народження справжнього. Фінальне випробування – це момент, коли стара маска має розпастися, аби звільнити місце для істини. Цей процес розгортається у трьох чітких стадіях, кожна з яких знімає черговий шар захисту. Розуміння цих етапів дозволяє усвідомити логіку того, що відбувається з вами. Перша стадія – це припинення проекцій.
Більшу частину життя ми несвідомо виносимо свою силу та відповідальність назовні. Ми звинувачуємо інших у своїх бідах, шукаємо підтвердження своєї цінності в очах партнерів чи начальників. Ми очікуємо, що хтось інший дасть нам відчуття цілісності. На першій стадії фінального випробування ці ілюзії руйнуються. Авторитети перестають бути всемогутніми, партнери більше не є ключами до щастя. Це боляче, бо зникає втішна казка, що хтось прийде і врятує нас. Але саме так повертається справжня сила, вся енергія, вкладена в інших, повертається до свого джерела. Коли проекції відкликані, починається друга стадія – зустріч із тінню. Тінь – це все те, що ми роками заперечували в собі – лють, егоїзм, амбіції, сексуальність, слабкість. Усе, що не вписувалося в образ хорошої людини. Найстрашніше в цій зустрічі – неможливість більше брехати собі. Ви бачите, що здатні на ті самі вчинки, які раніше засуджували в інших. Це відчувається як моральний колапс. Але інтеграція тіні не робить людину поганою, вона робить її цілісною. Тінь стає руйнівною лише тоді, коли ми від неї відмовляємося. Коли ж ми визнаємо її частиною себе, вона стає джерелом колосальної енергії. Лють перетворюється на здатність захищати свої кордони, егоїзм – на здорову турботу про власні потреби. Ви перестаєте бути маріонеткою своїх несвідомих імпульсів. Третя стадія, найбільш тривожна для оточуючих, це смерть персони. Персона – це та соціальна маска, яку ви шліфували все життя. Це ваш образ ідеального професіонала, люб'язного друга чи турбованого родича. Ви настільки зжилися з цією маскою, що повірили, ніби це і є ви. На цій стадії маска перестає працювати. Ви більше не можете прикидатися. Ентузіазм до порожніх соціальних ритуалів зникає, а бажання сподобатися іншим втрачає будь-який сенс. Ви можете стояти посеред гучної вечірки і раптом відчути гостру нещирість усього, що відбувається. Слова звучать пусто, жести стають механічними. Люди, які знали вас лише через маску, дезорієнтовані. Вони хочуть повернути колишнього вас, дають поради, як прийти в норму, але маска вже не тримається. Це стадія соціальної смерті, і вона необхідна. Версія вас, яку знало суспільство, зникає, аби дати простір автентичності. Тепер іншим доведеться або зустрітися з вашим справжнім обличчям, або піти з вашого життя. І хоча здається, що без маски ви станете вразливим, Юнг виявив протилежне. Фінальне випробування – це не про боротьбу, а про прийняття. Ви вчитеся утримувати напругу між протилежностями в собі. Ви знаєте, що здатні і на добро, і на жорстокість, і саме тому обираєте добро усвідомлено, а не через страх.
Це створює рівень психологічної стійкості, якого не мають ті, хто ховається за масками. Зовнішні кризи більше не вибивають вас із колії, бо ви вже зустрілися з найстрашнішим, із власною внутрішньою темрявою, і вижили. Що ж залишається після проходження цього шляху? У вас формується спокій посеред хаосу. Це не байдужість, а знання власної глибини. Ви бачите людей наскрізь, легко розпізнаючи їхні маски та маніпуляції, бо більше не брешете собі. Ви стаєте неймовірно стійким до зовнішнього тиску. Вас неможливо присоромити тим, що ви вже прийняли в собі. У вас народжується глибоке почуття призначення, яке не залежить від соціального успіху. Це те, що Юнг називав індивідуацією, ставанням тим, ким ви завжди мали бути. Ваша наступна глава життя буде написана вже не за чужими сценаріями, а з вашої власної сутності. Ви пройшли випробування, бо шукали сенс, а не просто полегшення. Ваша трансформація – це не просто особиста перемога, це внесок у розвиток людської свідомості. Ви вже не такі, як усі, і саме в цьому полягає справжня цінність вашого шляху.